Богдан Губський на Черкащині відомий давно, вже більш ніж десять років. Він власним коштом реалізує низку соціальних програм, спрямованих на підтримку та розвиток освіти, культури та медицини Черкащини. За цей час за сприяння Богдана Губського села газифікували, дороги відремонтували. Завдяки нардепу сотні сільських дітей безкоштовно навчаються у вишах, а ФАПи та районні лікарні отримали сучасне медичне обладнання. Не лишає без уваги Богдан Губський і школи та дитячі садочки. Скрізь, де перебував з візитом, депутат привозив необхідні речі та техніку. У подарунок діти отримували комп'ютерні класи, мультимедійні центри, телевізори, книги та іграшки. Тисячі ветеранів та пенсіонерів Черкащини народний обранець підтримує фінансово. Зупинятися на цьому, каже Богдан Губський, не збирається, тому й вирішив знову балотуватися до українського парламенту.
Відчуваючи свою особисту відповідальність за ті десятки справ, які я розпочав, які не завершені, за долі тисячі тисяч черкащан, які до мене зверталися за допомогою, я прийняв рішення балотуватися до Верховної Ради по Канівсько-Золотоніському виборчому окрузі. Верховна Рада дасть можливість на державному рівні забезпечити високий рівень соціального захисту жителям Золотоноші і Канєва, Золотоніського, Канівського, Черкаського районів, міста Черкаси та загалом усім черкащанам.
Довіреними особами кандидата мають стати знані в області люди, голова Ради ветеранів міста Золотоноша Раїса Мотрич та заступник голови міськрайонної громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» канівчанин Олександр Демиденко. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.